Так, давай, дружара, давай, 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 будем тебе зараз підсікати. Друзі, всім привіт! Миколаївич на зв'язочку, радий вас вітати на нашому каналі. Ну що, друзі, сьогодні соплі довго жувати не буду, бо у мене сьогодні тільки 2 години на риболовлю. Все покажу в процесі. Приїхав, скажу одне, на карасика. Були тут наші хлопці, кажуть, що діла немає. Ну, провіримо, ви ж знаєте, довіряй, ну провіряй. Зараз зарядимо попапчики і вперед. Подивимося, що нам покаже ця риболовля. Погнали! Оба, а він там, дружара, сидить. Понятно. А я ж думаю, що він друг натягнув і все. І не вашим, і не нашим. А він тихенько собі схавав попапчика і сидить на крючечку. Да, там на месте точно. Давай, давай, дружочок, іди. Ай гарний, ай гарний карась. Красавчик. Просто вода, конечно, це зараза впала дуже далеко. З підсакою дотягуватись дуже проблематично. Багато води, дуже багато води впало. З пів метра, мабуть. О, так, що тут у нас? Красеньок. Красеньок на покемошика. От так от, люди. Попапи по карасю працюють на відмінно. Зараз ось трошки тут зачепився. Підсаки такі, що ой-ой-ой-ой-ой. О. Люди, класичний монтаж на волосі. Попапчик, покемон. І отакий ось карасєвич красавчик. От так от. Ну гарні, гарні ладики однозначно. Так, давай до друзів, до своїх теж. Щоб їм не скучно там було. Отак от. Так, ну а ми рибалимо далі. Клювака, хтось там бореться. Хтось там бореться зо мною. Щас подивимося.
Не пойму, щось таке важке, чи бур'яну на себе нахватало, чи що воно там. Чи може просто карась гарний. Ага, та трошки з бур'янцем, звісно, ну. Іди сюди. Ну і карась чималенький, друзі. Іди, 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 іди. Оба. От так ось. Так, зараз подивимося на этого брата. Та ну непоганий. Непоганий лопаточок, гарненький такий. О, бачите, де покемон сидить он? В самой-самой шахті. От так от, друзі. От так от рибка обзивається на покемончики. Ну, карасики є, і то хорошо, це вже радує. Зараз кинемо його до другана, хай плавають там. Щоб не скучно було другу, треба туди й карася посадити. Друзі, отака у мене сьогодні халвичка карась від інтеркриля. Все швиденько забивається це все діло в топтушечку. Попап туди я не заминаю, якщо хтось помне попереднє відео чи дивився. Я туди попапи в прикормку не заминаю. Хай він летить поруч і лягає поруч. Ось виходить, ось мій покемошик. Ось моя кормуха. Все, погнали у водичку за карасьом. Он уже натягнув як струна. Ну, давай. Там, там, там. Сидить уже однозначно, сидить уже там, люди. Все, поклав. Давай. Оба. Есть. Есть, есть, есть там. Вяло сьогодні, дуже вяло. Тут собака, як назло, і часу немає. Сьогодні багато для риболовлі. І він сьогодні так слабенько клює, так слабенько. Ну, хоч клює, і на тому же спасибо. Ну, де ти тут? Ти де ви? Утю. Отакий красеньочок, лопатосик. Давай. Іди в підсачечку, іди. Іди, дружочок. Оба. Є, взяли. Взяли, взяли, взяли.
Так. Хопа. Є. Мучився, мучився довго парень там. Ну, отак от, люди. Так що не бойтеся попапів. Смело заряджайте. І будете теж дубасить карася. Отак ось. Отакий красунчик. Так, друзі, дуплет, наверное, пошел, не успів того отпустить. А він тут ось іще один сидить. Фух. А він іще один дружара ось тут сидить. З тим поки грався, відчіпляв. Голову повернув, дивлюся, він уже на місці. Так, ну цього будемо брати без підсаки, бо підсака залишилась там на берегу. Ну, зараз щось придумаємо. Зараз щось придумаємо. Іди сюди, дружок, іди. Іди, іди, іди сюди. Іди сюди, кажу. Опа. Отакий от орел. І ще один до нас залетів. Фух. Отак от, друзі. От такий ось красеньочок. Хто мені не вірив, що карасі великі, ось дивіться, держу в руці. Ну, ладики капітальні. Ну, отак, люди. Все, зараз і цього закинемо та будемо перезакидуватися швиденько, поки хоч клює. Бо я ж кажу, тут і так часу небагато. Так. Давай. Біжи до дружочків, хай їм там веселіше буде. Ну отак, люди, рибалимо далі. Так, друзі, закінчився мій час, закінчились мої 2 години. Зараз вам покажу, що я тут ось надубасив. Випустимо рибку і поїхав я додому. Іди сюди. Так, друзі, що ми тут маємо? Маємо 5 карасевичів, ось дивіться. 5 штук. Ну, карась теж гарний, хороший, добротненький. Ну, це за 2 години. Да, не здорово дуже клював, згоден з вами. Ну, але ж це все-таки не так, як казали хлопці, що просиділи по цілий день і ніхто жодного карася не спіймав. Все, з вас вподобаєчки, підписочка на канал, а я попер додому. Всім па-па.